Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова і Медіа Центр Україна «Укрінформ» розпочинає свою роботу сьогодні. Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже триста двадцять четвертий день героїчного супротиву українського народу. Коротко про розклад подій, які сьогодні підготувала наша команда. О чотирнадцятій годині у нас персонально у студію завітає Наталія Сад, речниця державного концерну «Укроборонпром». Ми будемо говорити про налагодження державним концерном серійного виробництва осколкових мін. О чотирнадцятій тридцять у нас відбудеться включення з Галиною Луговою, начальницею Херсонської міської військової адміністрації. Ми поговоримо про ситуацію на Херсонщині. А прямо зараз у нас на включенні Євген Корнійчук, надзвичайний повноважний посол України в Ізраїлі. Пане Євгене, ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
Доброго дня. Пане Євгене, нещодавно ми знаємо, що в уряді Ізраїлю відбулися зміни, тож хочеться вас розпитати про те, як зміняться українсько-ізраїльські стосунки після таких змін.
Дивіться, дійсно, після тривалих консультацій вибори від, до, до Кнесету відбулися першого листопада, але після тривалих консультацій уряд був сформований на самому кінці минулого року. І е, фактично десь двадцять дев'ятого числа вони прийняли присягу. Уряд складається із трьох е, політичних сил. Е, партія «Авода», яку очолює Біньямін Нетаньяху, Лікуд, перепрошую, а також крайньо е, правих і націоналістичних сил, і е, ультраортодоксальних. Досить складна комбінація, і довго вони не могли розсістися в кріслах. От, певний вплив е, був і з боку американських партнерів, принаймні щодо певних е, посадових осіб в уряді ключових. І зараз, ну, відповідно, ви розумієте, що вони при, при, фактично при владі два тижні, і питання е, перегляду допомоги Україні на сьогоднішній день ще остаточно не визначено. Але ми вживаємо всіх можливих заходів для того, щоб це питання було вирішено найближчим часом і на нашу користь. Е, нагадую, що тридцятого грудня відбулася телефонна розмова прем'єра Беньяміна Нетаньягу з президентом Зеленським. Ця телефонна розмова, на жаль, ніяких проривів не визначила, але наш президент довів позицію уряду щодо української формули миру і попросив підтримки Нетаньягу з цього приводу, тобто десять пунктів формули миру, ми її розповсюджуємо тут в Ізраїлі. Президент України наголосив на більш тісній військово-технічній співпраці, яка для нас виключно важлива зараз. Подякував за ту гуманітарну підтримку, яку Ізраїль надає з перших днів війни. У Біньяміна Нетаньягу було одне прохання, пов'язане із голосуванням в ООН щодо критичної для Ізраїлю резолюції, пов'язаної із е, кримінальним судом ООН. Е, до цієї конвенції щодо кримінального суду Ізраїль не приєднувався, але е, його намагаються притягнути до відповідальності саме в цій юрисдикції. Е, в результаті цієї розмови обидві сторони, на жаль, залишилися не дуже задоволені, оскільки е, нічого конкретного українська сторона не почула. Але, ну, зрозуміло, я в даному випадку не є адвокатом Ізраїля, але на, на другий день на посаді важко приймати якісь на себе зобов'язані рішення, маючи такий різношорстний уряд. Е, але Україна в ООН не проголосувала, що, в принципі, влаштовувало ізраїльську сторону і залишило двері відкритими для, для, для подальших консультацій. Оскільки голосування е, за резолюцію, воно було проти інтересу держави Ізраїль. Так, е, власне, почався рік.
І е, у нас ідуть активні консультації з нашими американськими колегами. Я вчора зустрічався з американським послом, з міністрами уряду. От я е, впевнений, що нам вдасться отримувати певні, певні успіхи. На жаль, не про все можна говорити публічно, але фактично певні зрушення вже йдуть в позитивному напрямку. І я сподіваюся, що ці зрушення будуть більш масштабними, оскільки ми наголошуємо, що гуманітарна підтримка – це дуже важливо, але, е, вибачте, бінтами і антибіотиками ми війну не виграємо. Нам потрібна більш активна військово-технічна співпраця. Особливо ми наголошуємо на тому, що після того, як Іран вступив у війну, фактично надаючи Росії е, свої дрони, і підтвердилося е, старе прислів'я Близького Сходу, що ворог мого ворога – мій друг. І така ситуація має штовхати Ізраїль до більш активної співпраці з Україною. В що я вірю, насправді, ми для цього робимо все можливе.
Пане Євгене, не можу не спитати, на вашу думку, така співпраця Росії з Іраном, вона якось вплинула і змінила настрої? Не тільки зараз мова йде про е, правлячу там частину, да, суспільства і про тих, хто приймає рішення, а щодо саме настроїв суспільства, чи змінилися вони?
Дивіться, у мене немає проблем з настроями суспільства з першого дня війни. Ми робили свої особисті дослідження як посольство. Е, є офіційні дослідження, які робили місцеві аналітики. вісімдесят п'ять відсотків плюс ізраїльтян, громадян Ізраїлю, підтримують Україну в цій війні. Мова йде про уряд. І я не є послом перед громадянами, я послом перед урядом. Мені треба, щоб уряд робив більше. А для того, щоб уряд робив більше, треба приймати якісь стратегічні рішення, які були відмінними від політики Ізраїля довгі роки. Тобто Ізраїль дуже неохоче ділився своїми ноу-хау і своїми технологіями, своєю зброєю. Наприклад, зустрічаючись з військовими, вони мені кажуть: дивись, нам знадобилося десять років для того, щоб профінансувати, не профінансувати, озброїти Азербайджан. І Азербайджан у війні з Вірменією воював ізраїльською зброєю. Я кажу, слухайте, у нас немає не то, що десяти років, у нас немає місяця. Я не говорю про десять місяців, вже одинадцять місяців йде війна. І Ті, е, е, та співпраця, яка відбувається, на жаль, не відповідає очікуванням української сторони. Я не можу сказати, що нічого не відбувається, але, на жаль, я обмежений в можливостях це коментувати. Е, щодо офіційних е, речей, які ми можемо коментувати, йде робота по передачі ізраїльських технологій, пов'язаних із розумним оповіщенням. Тобто, е, щодо е, е, ракет і, і дронів. Тобто ця технологія офіційно передається ізраїльською стороною, і е, я думаю, що за певний час ми, ми отримаємо її повністю. Але е, ну, це не зовсім, знову-таки, відповідає очікуванням керівництва нашої держави, і е, нам потрібна набагато більш активна військово-технічна співпраця. Для того, щоб по саме іранських дронах була конкретика, я сподіваюся, що нам потрібно буде ще декілька тижнів. Тому що уряд тільки приступив, їм треба приймати рішення, зважуючи на позицію Сполучених Штатів Америки як їх основного стратегічного партнера, зважуючи на інтереси суспільства. Я хочу наголосити, щоб ви розуміли, що уряд, незважаючи на те, що він має в Кнесеті серед там, ста двадцяти голосів шістдесят чотири мандати, що досить багато, але розрив між правим блоком, який прийшов до влади, і лівими силами дуже незначний. Він складає приблизно сорок тисяч громадян, виборців. Ви розумієте, що суспільство знову поділилося п'ятдесят на п'ятдесят. І е, на порядку денному стоять дуже багато питань, пов'язаних із внутрішньою політикою. Е, уряд взявся переглядати е, повноваження Верховного суду, що є дуже небезпечно. І це вже привело до масових протестів і демонстрацій. Тобто, плюс палестинське питання, воно знову оголюється, оскільки праві вимагають більш активних дій і на окупованих територіях, і, і в Єрусалимі, пов'язаних із е, спірними питаннями з палестинською автономією. Тобто питання України, воно не є першочерговим, хоча ми всіми силами намагаємося зробити його саме першочерговим. Серед іншого, Міністерство закордонних справ на цей рік заявило, що одним із трьох пріоритетів його є, власне, війна в Україні. І міністр заявив, що він буде більше сприяти тому, щоб було більше допомоги надано Україні, не конкретизуючи, яка саме допомога.
Безумовно, ми вдячні за будь-яку допомогу, включаючи гуманітарну, але ми наголошуємо на, те, на, то, на тому знову, що в першу чергу нас цікавить е, системи захисту цивільного населення. Якщо не наступальна, то оборонна зброя, П В О, яке дозволить врятувати життя цивільних жінок і дітей. І це Ізраїль може зробити. І до певної міри робить. Але ж, знову-таки, нас цікавить більш активна і ефективна співпраця саме в цій галузі.
Пане Євгене, тобто трохи уточню, на сьогоднішній день щодо допомоги негуманітарної у нас немає таких зафіксованих домовленостей, які ми можемо очікувати на реалізацію. Тобто це питання ще повністю у площині обговорень, так?
Ні, неправильно. Я, знову-таки, я озвучив проект, який йде в публічній сфері, пов'язаний з розумним системою оповіщення. Так? Але є багато проєктів, про які, які ми просто не можемо публічно коментувати. Цим займаються наші фахівці спільно з ізраїльськими, і говорити про те, що нічого не відбувається, не можна. Мова йде про те, що, звичайно, можна робити набагато більше. І ми над цим працюємо.
Дякую вам. У нас є питання.
У Ізраїлі позиція не обговорювати публічно питання військово-технічної допомоги.
Зрозуміло.
І насправді наше керівництво готове таку позицію прийняти. Нас цікавить результат, а не поговорити. Тому е, мова йде про просто розширення такого, такої співпраці. Я сподіваюся, що нам вдасться ближчим часом е, таке розширення отримати. Нехай не в публічній площині, але в практичній на полі бою ми його відчуємо.
Це дійсно для нас всіх важливо кінцевий результат, а не проміжковий. Тож зараз у нас є питання у студії. Прошу мікрофон.
Надія Юрченко, Укрінформ. У мене два запитання. Відомо, що новий очільник Ем Зе Ес Ізраїлю вже поговорив з міністром закордонних справ Сергієм Лавровим. Чи є запит від ізраїльської сторони щодо розмови з міністром Кулебою? От, це одне запитання. І друге, у ЗМІ повідомлялося, що США вже обговорили з новою владою Ізраїлю питання, як запобігти поставкам Іраном зброї країні-агресору, зокрема дронів. Чи є у вас якесь розуміння чи бачення, як Ізраїль бачить це припинення цих поставок? Дякую.
Дивіться, е, розмова телефонна з міністром Кулебою у е, новообраного чи новопризначеного міністра Коена мала відбутися вчора. Вона не відбулася з технічних причин.
Тут немає ніяких інсинуацій. Ви знаєте, що вчора Радбез у нас засідав, стратегічний кабінет, і явно під час війни плани не завжди вдається виконувати так, як, як воно передбачалося. Е, друге питання пов'язане з Сполученими Штатами і Ізраїлем. Ви знаєте, наші е, е, фахівці, е, пов'язані із intelligence, наші спецслужби співпрацюють з першого дня війни. І це робиться і в трьохсторонньому режимі з Сполученими Штатами, і в двосторонньому режимі. Тобто питання запобігання передачі дронів е, опрацьовується нами постійно і на всіх рівнях. І насправді у Ізраїля тут є свій власний інтерес, безумовно. Е, цей інтерес пов'язаний з тим, що ті самі дрони можуть використовуватися проти Ізраїля. Вони активно вивчають наш досвід, от, вони зацікавлені в цьому. І така робота ведеться. Я сподіваюся, я відповів на ваше запитання.
Дякуємо вам, дякуємо за це включення, що ви знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, друзі, з нами був Євген Корнійчук, надзвичайний та повноважний посол України в Ізраїлі. А наш наступний брифінг відбудеться о чотирнадцятій годині. Будемо говорити з речницею державного концерну «Укроборонпрома» Наталією Сад. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили і слава Україні!